Вправа 1252. Два акумулятори і 3 батарейки разом коштують 252 гривні. Скільки коштує один акумулятор і скільки одна батарейка, якщо акумулятор коштує стільки само, скільки 3 батарейки? Ну що ж, давайте міркувати. Цю задачу можна розв'язати за допомогою системи рівнянь з двома невідомими. Позначимо шукані величини через x і y відповідно. Записуємо тоді, що нехай записуємо один акумулятор коштує, записуємо х гривень. Так. А батарейка, одна батарейка, записуємо y гривень. Є? Записуємо тоді за умовою маємо, використаємо мову для того, щоб написати два незалежних рівняння. Записуємо тоді за умовою маємо. Є? Ну що ж, записуємо тоді, яку можна скласти систему рівнянь. Два акумулятори. Це 2, що множиться на х. Далі 3 батарейки плюс 3y. Вартість однієї батарейки y помножити на 3, це буде вартість трьох батарейок. Разом коштують, записуємо 252 гривні. Є? Скільки коштує один акумулятор і скільки батарейка, якщо акумулятор коштує стільки само, скільки три батарейки? Ну що ж, як це записати? Акумулятор X це дорівнює, записуємо 3 батарейки, це 3Y. Є? Ну що ж, добре. Тоді записуємо, що це у нас система з двох рівнянь. Нам потрібно розв'язати цю систему. Можна, наприклад, замість x написати 3y і підставити в перше рівняння. Я думаю, що це буде простіше за все. Ну, або можна перенести 3y і тоді додати ці рівняння по-різному можна робити. Так, давайте ми, напевно, замість x підставимо 3y. Я запишу як перша дія. То перше рівняння у нас буде, я використовую 2х плюс 3y це дорівнює 252. Тоді підставляємо замість х 3y, то ми пишемо 2, що множиться, а замість х пишемо 3y плюс 3y це дорівнює 252. Є? Ну що ж, добре. Тоді ми зараз 2 помножити на 3y запишемо як 6y. Додати 3y. І це дорівнює 252. Є? 6y плюс 3y разом буде 9y. Дорівнює 252. Є? Ну що ж, як нам знайти y? Потрібно обидві частини рівняння поділити на 9. Записуємо, що 9y поділити на 9 це буде y дорівнює. То ми і 252 ділимо на 9. Є? Ну що ж, записуємо, що y тоді дорівнює. Ну, думаємо, як можна 252 поділити на 9. Якщо ми на 9 поділимо 180, то це буде 180 поділити на 9, це буде 20. Але якщо ми 180 заберемо, у нас ще залишиться 72. А 72 поділити на 9 це буде 8. Тобто частка буде 28. Записуємо, що частка в нас дорівнює 28. Тобто ми дізналися, чому дорівнює y. А зараз, якщо ми підставимо, наприклад, друге рівняння, дізнаємося, чому дорівнює x. Записуємо тоді друга дія. Тобто ми пишемо, що x дорівнює 3y. То це буде 3, що множиться, а замість y пишемо 28. Є? То пишемо, що x у нас дорівнює 3 помножити на 20 це 60, 3 на 8 це 24, 60 плюс 24 це буде 84. Записуємо, що х дорівнює 84. Є? Добре, ми дізналися, чому дорівнює x, чому дорівнює y. А зараз записуємо, отже, з нашої умови пишемо один акумулятор. Один акумулятор коштує, записуємо, акумулятор у нас 84 гривні. Так, є. А одна батарейка Так. Записуємо Y гривень. Y у нас 28 гривень. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, скільки коштує один акумулятор? Записуємо 84 гривні. Є. А скільки коштує одна батарейка? 28 гривень. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язали за допомогою системи рівнянь. На цьому вправу завершено.